Як наслідок, одразу шість побитих машин. Водієм-винуватцем виявилася жінка. У поліції кажуть, дама була добряче напідпитку. Сталося все о сьомій ранку. Це спальний район міста. На вузенькій дорозі білий джип Ауді вискочив на зустрічну, підстрибнув на бордюрі, зніс кілька секцій паркану та почав трощити запарковані авто. На щастя, нікого з людей не зачепило. Свідки стверджують, сорокарічна брюнетка, яка була за кермом Ауді, спершу хотіла втекти, але інші водії заблокували порушницю в авто. Коли приїхали копи, виявилося, що від жінки тне спиртним і вона ледь тримається на ногах. Поліцейські припускають, п'яна дама могла заснути за кермом, що і спричинило аварію. Від проходження алкотестів жінка відмовилася, на неї складено два протоколи за спричинення Д Т П та їзду у нетверезому стані.
Женщина, врезавшись уже в окон- окончательно, эм, пыталась уехать, скрыться с места происшествия. И мне страшно было бы, если бы она не въехала сюда, не дай бог она, слава богу, что люди не пострадали.
Четкий э, запах ре- резкий алкоголя, а, шаткая такой, она стояла на ногах неуверенно, а, покраснение глаз типично, видно, что человек э, как бы не спал и э, потреблял алкоголь. У человека дезориентация была определенная, что она не, не мо- не могла понять, что произошло.